Завершився матч між «Соколом» і «Штормом». шість п'ять «Сокіл» переміг. Дуже напружений матч. З нами зараз тренер «Шторма» Руслан Борисенко. Руслане Віталійовичу, мабуть, такі матчі втричі прикро програвати, бо команда програвала три нуль, повернулася в гру і в результаті пропустила ту шайбу, перемо-, програшну шайбу буквально там незадовго до сирени.
Да, я з вами згоден. Такий матч, коли особливо в нашій команді зараз дуже багато хлопців хворіє. Майже от ми тільки приїхали вчора, відтренувалися, вже на сьогодні у нас знову захворіло двоє хлопців. Тобто у нас вдома залишились хлопці, які хворіють, лідери, і знову захворіли лідери тут. Ну що ж зробити, це ж таке життя. І да, я згоден з вами, це прикро програвати, особливо в такому напруженому матчі, коли ми грали, ну, як то кажуть, на жилах, витаскували гру. І прикро на своїх же помилках програвати такі ігри.
Чи не було, не було у вас наміру перенести цей матч? Можливо, чи не зверталися з пропозицією до федерації, до суперників?
Там вже не, не було куди переносити, переносити цей матч, тому грали вже як є. І хотілося б теж подякувати хлопцям, хто вийшов сьогодні, тому що деякі, я знаю, теж виходили з не дуже гарним відчуттям, з нежиттю і так далі. Ну так, як то кажуть, предхворе відчуття було, стан такий у них був. Тому я дуже дякую, що вони билися до кінця і змогли подарити нашим болівальникам таку гру і в цілому бились до кінця. Я дуже їм вдячний.
Але, здається, команда не відразу війшла в гру. Перший період був явно за «Соколом» і багато, багато вилучалося гравців вашої команди. Тобто це наслідки хвороби чи це щось інше?
І те, і друге, то що в нас не було дуже багато тренувань, тому що деякі, ну, там у нас шість або п'ять хлопців їздили за збірну, і вони е, тільки повернулися. Деякі хлопці хворіли і майже от вийшли на дві гри з Дніпром зразу, навіть не мали ніякого тренування, а просто вийшли на, на гру. І потім зразу їхати сюди. Тобто, ну, десь у нас було забракло тренувань, щоб підготуватися як треба для цього матчу. І плюс ті, хто виздоровів, наприклад, особливо перед цим матчем, деякі хлопці прям приїхали на цей матч як на перше тренування. Тому, ну, десь це вибило нас із колії, і треба було десь шукати і налаштовувати ці зв'язки в трійках і так далі.
В голому останку маємо, що сьогодні долю зустрічі вирішили досвідчені хокеїсти. Захаров закинув чотири шайби, переможну шайбу закинув Володимир Чердак. У вас таких хокеїстів мало, але і вони сьогодні не грали в основному.
Нічого, вони виростуть. У нас є хлопці досвідчені, вони здобувають цей досвід, не все одразу. Тому ми потихеньку, потихеньку підготуємося до плей-офф. У нас будуть і хлопці, які будуть рішати, вирішувати такі моменти. Все буде добре.
Дякую вам дуже.
Да, також хотіли би подякувати нашим Збройним силам, хлопцям і дівчатам, які боронять нашу країну, і ми маємо змогу зараз грати десь. Великий йому уклін. Дякую.
Олег Шафаренко, головний тренер «Сокола». Олеже Леонідович, мабуть, такі ігри важко оцінювати однозначно, бо емоції особливо багато віддали ви на лаві, та й хокеїсти на майданчику.
Ну так, так, такий рахунок, що, напевно, він подобається вболівальникам, але ж тренерам не дуже. Ну, повністю наша гра. При рахунку чотири один повинні були закінчувати гру. Але ж в обороні зіграли не належним чином, і тому такий рахунок.
Що це, втрата концентрації, чи суперник десь е- зміг перебудуватися і е- відповісти?
То я б так не сказав. Ну, це Данчик Атек насамперед. І молоді гравці не витримали тиску і почали помилятися в таких ситуаціях. Ну і пару ветеранів також.
Виходить поки що, що досвідчені гравці роблять свою роботу, тобто сьогодні Захаров чотири шайби, Чердак переможна шайба. В... Є на кого опертися, скажімо.
Ну, це дуже добре. Молодь повинна брати приклад з таких гравців. Це дуже корисно. Ну, але ж про Віктора та Володимира, ну, вони повинні так грати. З, з таким накалом ігор не, не так багато. Тому вони молодці. І якщо в тебе йде гра, ти повинен грати, грати, грати. І о, получати задоволення від гри своєї командної, п'ятірки твоєї.
Таке питання, якби ви як тренер віддаєте перевагу більше рахунку один нуль чи шість п'ять?
Ні, для мене краще два нуль і все.
<laughs> Так, дякую дуже.